Мені 83 роки, я займаюся фізкультурою, трохи займався і спортом. Але з фізкультурою я займаюся, будемо казати, з 9 років. От, бо в мене спочатку був кіфосколіоз, я займався лічебною гімнастикою, а потім вже перейшло в спортивну, там, і якісь там орієнтування, біг, лижі, туризм. Кожен день пробігаю якусь відстань. Колись я був молодший і крепче, то я пробігав 10-15 кілометрів тут у парку. А зараз я пробігаю, ну, 2 кілометри. Вот. Потім я займаюся вправами гімнастичними і почуваю себе добре. Я не п'ю, не курю. От, бо то лишнє.